Друзі, вітаю! Дивіться, таке питання часто нам задають, які препарати ми використовуємо та добрива у своєму господарстві для захисту фундуків та для обробки малини. У нас же практично запаси старі завершують, закінчуються, і ми будемо робити замовлення на нову партію. Будуть нам привозити препарати із Польщі. Це у нас ми брали Medium Extra і Sigmund. Це є фунгіциди і Муспілан інсектицид. Е, зараз прикріплю до даного відео е, цей фотографію, на якому є список добрив та список фунгіцидів, інсектицидів. Якщо хочете замовити суто з Польщі надійні препарати, якщо треба буде, я вам скину номер телефону на Viber, без проблем. Ми собі замовили вже інсектицид, фунгіциди два і плюс добрива. Вже зробили замовлення. Приїдуть добрива і хімія, то знімемо окремо відео, покажемо, що саме ми замовляли. Так, а на рахунок добрив нам не вистачило минулого року, то ми взяли водорозчинне добриво е, Яраміла, Яра Терра. Яраміла комплекси були гранульовані і на малину давали. І Яра Терра — це водорозчинне формула вісімнадцять вісімнадцять, це ми їх давали до е, капельного поливу на лохину і по листу обробляли. Переважно ми на фундук використовуємо добриво фірми Агромастер, привезені з Польщі. Це є дане добриво формула дванадцять одинадцять вісімнадцять, термін дії два-три місяці. Це використовуємо ці добрива суто на фундук, а у горщик використовуємо Осмокот та Агромастер п'ять-шість місяців. Це у нас буквально з минулого року залишилося буквально двадцять-тридцять грам. Оце все, що залишилося. Замовили нову партію. Зараз скину, прикріплю фотографію, на якому є весь асортимент добрив та ціни. Ви можете собі замовляти для себе. Ми вже зробили замовлення. Коли отримуємо повністю хімію та підживку, знімлю окремо відео, вам покажу, які препарати ми закупляємо на наступний сезон. Як правило, саме краще купляти на зиму добрива і хімію, бо, як правило, пізніше або час піджимає, то приїжджає добриво, то не проїжджає. Одним словом, краще закупитися наперед і вже бути перестрахованим на цілий сезон. Ось такі препарати ми використовуємо.